Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог в особі Святого Духа прийде,
Na pessoa do Espírito Santo, venha
щоб просвітити розуміння усіх, усіх нас,
iluminar o entendimento de todos, todos nós,
щоб ми усі могли зрозуміти,
para que todos nós possamos entender, compreender,
осягнути і мати віру і хоробрість, щоб підкорятися Йому, Богу.
ter a fé e coragem para obedecê-lo.
Це
Essa é a grande verdade daqueles que vivem e conseguem sobreviver neste mundo cão
така велика істина тих, хто живе і кому вдається, так би мовити, виживати в цьому жорстокому світі по вірі.
pela fé.
Тільки Святий Дух, щоб направити нас, вести нас.
Só o Espírito Santo para nos dirigir, guiar, orientar. A gente
Ми
lê o texto sagrado,
читаємо священний текст. Ось вже я читаю Біблію із,
puxa vida, eu leio a Bíblia já desde,
із того часу, коли я мав дев'ятнадцять років.
desde o tempo que eu tinha dezenove anos de idade. Puxa,
Уявіть собі, я відкрив, іншими словами, Святий Дух відкрив мені такі речі, які я навіть собі не міг уявити.
eu tenho descoberto, o Espírito Santo tem revelado, eu nunca nem imaginava. De textos estava careca de saber.
Такі тексти, від яких я став дійсно набагато мудрішим, і про що я не знав раніше.
Mas ali as profundezas desses textos eu não sabia.
І ось там, у самих глибинах тих текстів, я не все розумів.
E ele vem esclarecendo, como foi o fato, né, de Sara, Abraão,
І він відкривав мені це, як був цей той факт, що Сара, Авраам, Агар.
Agar. Puxa, muito isso.
Ой, це дуже щось сильне.
Só o Espírito Santo, graças a Deus.
Тільки Святий Дух, слава Богу.
Então, eu queria que você soubesse, minha amiga, meu amigo.
Отже, я хотів, щоб ви знали, мої друзі.
Aliás, alguém pediu falasse esse assunto que Jó confessou.
Можливо, хтось попросив нас поговорити на цю тему. Ось тоді, коли Йов, він зізнався.
Jó confessou o que ele pensava
Йов, він визнав тому, що він думав, перш ніж усе нещастя відбулося у його житті.
antes de vir toda a desgraça da vida.
Ось подивіться, подивіться.
Veja só, veja só.
Він сказав, що те, чого він боявся, чого я боявся, воно надійшло на мене.
Ele disse, aquilo temia, aquilo que temia, veio.
І те, чого я боявся, сталося зі мною.
E o que receava me aconteceu. Puxa, veja só, ele mostra
Це щось неймовірне. Подивіться, він показує, що боявся.
que ele tinha medo.
Він був дуже багатим, дуже благословенним, справедливою людиною, правильною, чесною, боявся Господа, людина Божа, людина, яку Бог вшанував перед обличчям диявола.
Era muito rico, muito abençoado, um homem justo, correto, íntegro, temente ao Senhor, um homem de Deus, um homem que Deus honrou na cara do diabo. Mesmo assim, Jó, todo o seu caráter, dignidade, ele carregava dentro de si o temor.
Незважаючи на це, Йов з усім своїм гідним характером, він ніс у собі страх. Страх.
O temor. Ele carregava um receio.
Він ніс цей страх. І що таке страх?
O que é o temor? O que é o receio, senão sentimentos escondidos no mais profundo da nossa alma, por exemplo.
Що таке дійсно цей страх? Якщо не приховані почуття в глибині нашої душі. Наприклад, оскільки ви знаєте,
Porque você sabe que uma coisa é você ter a fé na palavra de Deus.
що одна справа – це коли ти маєш віру в Слово Боже.
Você crê na palavra de Deus.
Ви вірите в Слово Боже. І вже інша справа, коли ви практикуєте Слово Боже.
Outra coisa é você praticar a palavra de Deus.
Отже, багато людей думають наступне.
Muitas pessoas pensam o seguinte: ah, eu conheço a Bíblia, conheço, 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 conheço.
А, я знаю Біблію, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Sabe a Bíblia de capa a capa.
Знає Біблію від обкладинки до обкладинки. Але на практиці нічого не відбувається.
Só que, na prática, não acontece nada.
Тому що
E conservam dentro
вони всередині себе, в глибині душі, там в глибині душі вони зберігають той страх.
ainda o medo, o receio, que no fundo, no fundo, são sinais de dúvida.
Там глибоко. І це є ознаки сумнівів. І це, так би мовити, непрацюючий режим,
E é o modus operandi que o diabo usa. O diabo semeia dúvida.
який саме і використовує диявол. Диявол, він сіє сумніви.
Só isso.
Це все.
Ele semeou dúvida
Він сіяв сумніви в серце Єви.
no coração de Eva.
О, о, Єва, це не зовсім так.
Ah, ué, não é bem assim.
Це не зовсім так.
Não é bem assim.
Бог сказав це, але це не зовсім так.
Deus falou isso, mas não é bem assim.
І це те, що
É isso que dentro
в церквах серед християн є ті, хто читає священний текст,
das igrejas, dentro dos cristãos, tem aqueles que leem o texto sagrado, têm consciência de que a palavra de Deus escrita é o que está escrito.
знає це розуміння, що написано, ось Слово Боже, каже так, Ісус сказав, що написано, Він навіть сказав це для сатани, і все скінчено, більше немає розмови, більше немає ніякої теми на рахунок цього.
Jesus disse, está escrito para Satanás e acabou. Não tem mais conversa, não tem mais assunto.
Те, що написано, то написано.
O que está escrito, está escrito.
Але багато
Mas muitos
хто знаходить спосіб, як сказав сам Ісус.
dão um jeitinho, é como Jesus mesmo disse, jeitosamente, dão um jeitinho de dizer, não, mas não é bem assim, é, mas não é.
Вони дають собі спосіб сказати, що це насправді не так. Це так, але це не так.
Sabe aquela conversa mole doida?
Ви знаєте, таку розмову, знаєте, на бла-бла-бла.
Isso existe dentro o, o mundo
Тому що це існує у світі церкви, християн, які вірять, але не так сильно вже і вірять.
da igreja. Creem, mas não.
У випадку з Йовом – ні.
No caso de Jó, não. Jó conservava dentro de si um receio.
Йов, він тримав страх всередині себе, тому що диявол, напевно, надихав його на цей страх, тому що диявол говорить, мої друзі, коли сумніви приходять до вашої голови, знайте, що цей сумнів від диявола, який надихав вас на це.
O diabo, com certeza, soprou. Que o diabo fala, amiga e amigo. Quando vem uma dúvida na sua cabeça, saiba que aquela dúvida foi o diabo que soprou. Deus não, não, não joga palavras fora.
Тому що Бог не, знаєте, він не кидає просто так якісь слова.
Quando Deus inspira, Ele dá consistência, segurança, força, fé, coragem, ânimo.
Коли Бог надихає, він дає впевненість, він дає силу, мужність, віру, дух.
O diabo fala, ele semeia a dúvida.
А ось коли диявол говорить, він сіє сумніви. Він сіє сумніви.
Semeia a dúvida.
І якщо ці сумніви їх поливають, якщо сумніви їх взрощують, тоді вони залишаються там всередині, якщо їм не протистоять, їх не виганяють, їх не усувають.
Dúvida é regada. Se a dúvida é regada, ou seja, ela fica lá dentro, não é resistida, não é expelida, não é eliminada,
Рано чи пізно ці сумніви, вони народяться, виростуть і переможуть, і зведуть людину, оскільки диявол працює так.
cedo ou tarde aquela dúvida vai nascer, crescer, derrotar e levantar. Porque o diabo trabalha só.
Ви знаєте, що диявол працює лише зі словом сумніву, так само, як Бог працює лише зі словом, своїм словом віри, диявол працює зі словом сумніву.
Sabe que o diabo só trabalha com a palavra de dúvida? Assim como Deus só trabalha com a palavra, a sua palavra de fé, o diabo trabalha com a palavra de dúvida.
Отже, ми усі,
Então, nós todos ficamos entre a cruz e a espada.
знаєте, так би мовити, стоїмо між хрестом і мечем.
O diabo não pode tocar em mim, mas ele pode soprar os pensamentos dele, as dúvidas dele.
Диявол не може мене торкнутися, але він може, так би мовити, підірвати мої дум... мої думки через свої сумніви. Бог, з іншого боку, дав нам своє слово, що дає гарантію, послідовність, силу, мужність, віру.
Deus, por outro lado, nos tem dado a sua palavra, que dá garantias, consistência, força, coragem, fé.
Отже, ви стоїте, так би мовити, між мечем, хрестом і мечем.
Então, você fica entre a espada, a cruz e a espada.
Авраам, коли він прямував до землі обіцяної, яку обіцяв Бог,
Abraão, quando, quando ele estava encaminhando-se para a terra prometida, que Deus havia prometido,
прийшов голод.
veio a fome. Na, por onde ele estava passando, tinha fome.
Там, де він проходив, там був голод.
E o que que ele fez?
І що він зробив?
Ele não consultou Deus.
Він не, так би мовити, консультувався з Богом.
Ó,
О Боже, що мені робити?
porque Deus o tirou lá
Ні, тому що Бог забрав його туди із Харану, із його землі, з його сім'ї, з дому його батька, щоб відправити його до землі обіцяної.
de Harã, da terra família dele, casa do pai dele, para o encaminhar para a terra prometida. Mas quando veio a dificuldade, com certeza, com certeza o diabo soprou no ouvido de Abraão: olha, vai para o Egito, vai no Egito, desce lá no Egito, lá tem fartura.
Але коли настали труднощі, диявол, безумовно, він, так би мовити, вдихнув Авраамові в вухо. Ось дивись, Аврааме, йди до Єгипту, спустися туди. В Єгипті там багато чого є. І це те, що робить диявол.
E é isso que o diabo faz, é assim que o diabo trabalha.
Ось як працює диявол.
Eu tenho certeza, não está escrito aqui não, mas eu tenho certeza que quando
Я впевнений, що це не написано тут, але я впевнений, що коли
Abraão disse para Sara, olha, Sara, presta atenção, você é uma mulher muito bonita e é provável chegar aí, os, eles queiram me matar para ficar com você, os egípcios, o faraó.
Авраам сказав Сарі: ось дивись, Сара, зверни увагу, ти дуже красива жінка. І цілком ймовірно, що якщо ми туди потрапимо, вони захочуть вбити мене, щоб бути з тобою, ці єгиптяни, фараон.
Então é melhor que você diga que é minha irmã.
Так що тобі краще сказати, що ти моя сестра.
Quer dizer, Abraão já planejou uma meia mentira
Іншими словами, Авраам вже запланував, так би мовити, половину брехні,
para livrar a sua pele, livrar
щоб, так знаєте, позбавити себе смерті, звільнити своє життя від цього.
a vida. E Deus deixou.
І Бог залишив це, дозволив цьому відбутися.
Vai perguntar, e Deus? Deus estava lá, ele viu.
І ви запитаєте, а Бог? Бог був там, він бачив.
Mas Deus, amiga e amigo,
Але Бог, мої друзі, <laughs> це дуже сильно, це дійсно занадто сильно.
isso é demais. Deus permite que a gente erre.
Бог дозволяє нам помилятися.
Deus permite que, às vezes, venhamos ouvir a voz do diabo e venhamos errar para a gente aprender como lidar com o mal, como lidar com a fé, como lidar com o mal.
Бог дозволяє нам іноді приходити і чути голос диявола. І, знаєте, помилятися, щоб ми навчилися мати справу зі злом, так би мовити, як нам бути над ним, над цим злом, як мати справу із вірою і як боротися зі злом.
Abraão era, digamos assim,
Авраам, скажімо так, він був недосвідченим, молодим у вірі.
inexperiente, jovem na fé. Ele tinha,
Йому довелося вчитися.
ele tinha que aprender a viver pela fé.
Йому довелося навчитися жити вірою.
E para a gente aprender a viver pela fé, só tem um jeito, não é a teoria, não é a palavra de Deus teórica.
І для нас, щоб ми навчилися жити вірою, є лише один спосіб. Це не теорія, це не теоретичне слово Бога.
Ah, eu conheço a palavra de Deus.
О, я знаю Слово Боже.
Não, o diabo também conhece a palavra de Deus, melhor do que qualquer um de nós.
Ні, диявол також знає Слово Боже краще, ніж будь-хто з нас.
Nem por isso ele deixa de ser diabo.
Але він не перестає бути дияволом.
Tiago diz lá que até os demônios creem e creem, só que não deixam de ser demônios.
Яків каже, що навіть демони вірять. І вони дійсно вірять, але вони все ще залишаються демонами.
Então, o que que acontece?
Отже, що відбувається?
Deus permite que nós venhamos <clears throat> errar, falhar, cair, tropeçar, para a gente aprender a viver, viver, andar pela fé.
Бог дозволяє нам робити помилки, зазнавати невдач, падати, так би мовити, спотикатися, щоб ми навчилися жити. Жити і ходити вірою.
E eu posso falar isso, porque eu tenho autoridade.
І я можу вам це сказати, тому що я маю повноваження говорити про це. У мене є авторитет.
Eu tenho, eu já gemi muito, sofri muito.
Я вже багато страждав, стогнав, дуже багато.
Quando a gente leu a história de Abraão, Isaac, etcétera, esses homens que eram homens de fé e tal, todos eles falharam.
Коли ми читаємо історію Авраама, Ісаака тощо, і цих людей, які були людьми віри, усі вони зазнали невдачі, усі вони помилялися.
Todos eles falharam.
Не було жодної людини Божої, яка б не зазнала невдачі.
Não houve um homem de Deus que não tenha, não tivesse falhado. Somente um, melhor dizendo, foi o nosso Senhor Jesus.
Тільки один, краще сказати, був наш Господь Ісус Христос.
Para mim, ele é o único herói de toda a Sagrada
Для мене Він єдиний герой усього Святого Письма.
porque ele não caiu, não errou, não falhou, aprendeu, aprendeu pelas coisas que sofreu, mas ele não caiu, ele não tropeçou, ele manteve-se na fé, na palavra de Deus.
Тому що Він не впав, не робив помилок, не зазнав невдачі, навчився, навчився з того, що він страждав, але він не впав, він не спіткнувся, він залишався у вірі, в Слові Божому.
Tanto que quando o diabo veio, ele trouxe uma sugestão, Jesus respondeu, está escrito.
Настільки, що коли диявол прийшов і запропонував йому щось, Ісус відповів, що написано. І диявол знав, що те, що говорив Ісус, було правдою, і що ніхто не міг відняти з нього цю думку.
E o diabo sabia que que Jesus estava falando era verdade e que ninguém podia remover pensamento. Então, quando, <clears throat> voltando ao caso de Jó, quando ele disse, aquilo que eu temia me sobreveio.
Отже, повертаючись до справи Йова, коли він сказав, що те, чого я боявся, те й мене охопило, отже, Авраам, напевно, боявся проблем, з якими він зіткнеться,
Então, Abraão, com certeza, deve ter temido os problemas que ele ia enfrentar quando saísse da terra.
коли покине землю.
Ele foi na palavra de Deus, obedeceu a palavra de Deus, seguiu a palavra de Deus.
Він пішов по Слову Божому, підкорявся Слову Божому, слідував Слову Божому, але коли настала ця ситуація із голодом, диявол прийшов і запропонував цю ідею, так би мовити, гарну, невеличку, маленьку ідею.
Mas quando veio aquela situação de fome, o diabo veio e ofereceu aquela ideia. Uma ideiazinha, poxa, até bacana, né? Desce no Egito, lá tem fartura.
А ось спустись до Єгипту, там багато чого є.
Ah, dito e feito, realmente lá tinha fartura.
Ось сказано і зроблено.
E a fartura que Abraão tinha, ele vivenciou lá.
І достаток, який був Авраама, він пережив там.
Só que, a que preço?
Але якою ціною?
Primeiro ele teve que mentir,
По-перше, йому довелося збрехати, сказати половину брехні єгиптянам.
contar meia mentira lá para, para os egípcios.
Foi o primeiro erro grave.
Це була перша серйозна помилка Авраама.
Depois, a sua mulher Sara, que não, que não era nada espiritual, eu diria, eu penso, Sara não era espiritual.
Тоді, після, його дружина Сара, яка зовсім не була духовною, я б сказав, я думаю, що Сара не була духовною, коли її відвели до палацу,
Quando foi levada para o palácio, ela recebeu tudo de bom, do melhor do faraó.
вона отримала усе хороше і найкраще від фараона.
Mas quando Deus tocou na sua casa, doenças, enfermidades,
Але коли Бог торкнувся будинку фараона хворобами, недугами, тоді фараон виявив, що він бере когось, хто не повинен був бути там.
então Faraó descobriu que ele estava tomando alguém que não era para Faraó, tocando uma pessoa que não era para tocar, que era o caso de Sara.
Він торкається людину, яку не можна було чіпати, як і було в випадку із Сарою.
Então, Faraó
Тоді фараон, він був обурений.
ficou indignado, mas, mesmo assim, despachou Abraão, uma mulher, e ainda deu animais para ele, deu servas e servos.
І навіть так, він потім послав Авраама жінку, вислав їх і все, що давав їм, тварин. Він дав, давав слуг і служанок.
Veja bem, e Sara estava sendo servida naquela altura, com certeza, pela Agar.
Подивіться, і Сара в той час, напевно, її обслуговувала, це сто відсотків Агар.
E quem era Agar?
І ким була Агар?
Agar era uma serva leal, fiel, linda, maravilhosa, com certeza.
Агар, безумовно, була вірною, гарною, чудовою прислужницею.
Porque
Тому що чому Сара не вибрала когось іншого, іншу, щоб доставити її, так би мовити, Аврааму?
Sara não escolheu uma serva dela para, para entregar para Abraão? Não, foi escolher uma serva de onde? De onde veio essa serva?
Ось. І звідки вони взяли цих слуг?
Do Egito. E parecia, é claro que a Sara deve ter observado a maneira de Agar era uma serva fiel, leal, boazinha, meiga, muito bonita.
Звідки взялася ця служниця? Із Єгипту. І здавалося, звичайно, що Сара, мабуть, вона спостерігала за нею, як вона служила, вона була вірною, відданою, доброю, милою, дуже красивою служницею.
E com certeza Sara devia apreciar Agar.
І, звичайно, Сара, вона точно цінувала Агар, тому що вона була людиною, яка могла народити для неї, для Сари, дітей.
Ela era uma pessoa que poderia gerar filhos para ela, Sara.
Отже, що сталося?
O que aconteceu? O que
Те, що ви вже знаєте. Отже, Агар, вона грала, так би мовити, святу, чисту, добру.
Agar se fez de santinha, linha, boazinha.
Але коли вона,
Mas quando foi, quando gerou um filho de Abraão, a barriga estava crescendo, ela se achou tal de serva, ela pensou que seria senhora.
коли вона народила сину Авраама, коли її живіт почав рости, вона подумала, що вона така слуга, вона подумала, що буде тепер господарку, господаркою.
Ah, agora é a minha vez.
А тепер моя черга.
Todos esses anos que eu tenho servido como serva, morreram, acabou, acabaram.
Усі ці роки я служила як слуга. Все ці часи пройшли, вони закінчилися, тепер я буду господаркою.
Agora eu vou ser senhora. E quis humilhar quem?
І кого вона хотіла принизити?
A sua própria serva.
Вона хотіла власну господарку принизити.
E a desprezou.
Отже, ви бачите, як воно відбувається все.
Você vê como é que são as coisas. Então, quando o filho estava lá com quatorze anos de idade, mais ou menos isso,
І коли син був там уже у віці чотирнадцять років, більш-менш,
E o filho não gostava, Ismael não gostava da figura de Isaac, quando Isaac foi desmamado.
І синові це не подобалося. Ізмаїлу не подобалася фігура, так би мовити, Ісаака, коли до Ісаака як усі відносилися. Це те, що говорить священний текст.
Então tem o texto sagrado.
Він продовжував знущатися над своїм братом.
Ficou zombando do seu, do seu irmão.
І потім Сара, вона дуже була розсерджена.
E então Sara foi muito irada e falou para ela: manda essa mulher embora, manda essa mulher.
І вона сказала Аврааму: відійшли цю жінку геть. Відійшли цю жінку геть.
Foi um inferno
У будь-якому випадку це було пекло, я думаю, у ті моменти життя Авраама, коли йому довелося, так би мовити, позбавитися від сина, тому що він любив Ізмаїла, але він був повинен підкорятися Божому голосу.
naqueles momentos ter que um filho dele que ele amava obedecer à voz de Deus. Deus teve que falar com ele. E <clears throat> Deus começou a largar
Бог повинен був говорити із ним. І Бог сказав йому, щоб той пішов, відправив хлопчика разом із матір'ю, тому що вони не могли бути разом.
o rapaz junto com a mãe dele, porque não tinha como ser juntos ali. Bem, você vê que
Хоч в цьому не було проблем. Ну, ви тоді бачите, що Йов мав рацію.
Jó tinha razão.
Те, чого я боявся, охопило мене, досягло мене.
Aquilo que eu temia me sobreviveu. Com certeza,
Звичайно, Сара, мабуть, боялася, вона, мабуть, думала, щось, мабуть, викликало в ній цей страх, що жінка, яка їй служить, захоче стати господинею.
a Sara deve ter temido, deve ter pensado, deve ter, alguma coisa deve ter suscitado esse medo.
Отже, те, що сталося, те сталося.
De a mulher, aquela serva que vivia,
І я беру це як приклад, мої друзі.
então ela aconteceu o que aconteceu. E, e eu tiro isso como exemplo, amiga e amigo.
І ви також маєте це зробити. Тому що іноді із вами все гаразд.
Deve fazer isso. Porque às vezes você está bem,
І це не тому, що з вами все гаразд, тоді потрібно розслаблятися.
e não é porque você está bem que você vai relaxar.
Ми ніколи не повинні розслаблятися у вірі.
Nós não podemos nunca relaxar na fé.
Ніколи, ніколи.
Nunca, jamais.
Якщо все йде дуже добре, то ви повинні, так би мовити, подвоїти вашу увагу замість того, щоб розслаблятися.
Se as coisas estão indo muito bem, então você tem que redobrar a atenção, ao invés de relaxar.
Тому що коли все йде не так, приходять пропозиції диявола.
Porque quando as coisas vão mal,
І коли все йде дуже добре, <laughs> диявол, він шукає щілину, щоб стати на шляху цього всього.
e quando as coisas vão muito bem, <laughs> o diabo arranja uma brechinha para atrapalhar.
Отже, завжди є ризик.
Então, sempre há um, um risco, um risco, essa é a realidade.
Ризики – це правда, як вона є. Але оскільки Бог великий, Він дозволяє своїм слугам пройти
Mas, como Deus é grande, Ele permite os seus servos, aos seus servos, passar por experiências, para que eles possam
через досвід, щоб вони могли, так би мовити, залишити учення тим, хто прийде після них.
poder deixar um ensinamento para os que vêm. Então, Deus, Deus me deixou, digamos assim,
Отже, Бог, Бог, Він, скажімо так, Він <laughs> залишив мене, Він дозволив мені, скажімо так, як я сказав,
me deixou, ele me deixou com a, digamos, como é que eu Dia,
з моїми штанами в руках, які не впали з мене.
com as calças na mão. Porque houve momentos em que nós falhamos.
Тому що були часи, коли ми зазнавали невдачі. І правда полягає в наступному.
E, e a verdade é a seguinte: quando vem essas rebordosas, a gente quer sempre dar um jeitinho.
Коли приходять ці часи, ми завжди хочемо знайти спосіб. Ми шукаємо полегшення.
A gente procura as facilidades.
Ми шукаємо, так би мовити, зручність якусь.
Nós procuramos as facilidades.
І диявол з'являється із цими легкостями.
E o diabo aparece com facilidade. É o que mais ele aparece, a facilidade.
Це те, коли він з'являється саме більше, з легкістю якоюсь, пропозицією.
Mas o caminho de Deus é sempre espinhoso para que nós venhamos a aprender a viver pela fé.
І Божий шлях, він завжди тернистий, щоб ми навчилися жити вірою.
É espinhoso para que nós venhamos aprender a viver na dependência dele.
Він тернистий, але для того, щоб ми навчилися жити в залежності від Бога завжди. Завжди.
Sempre, sempre.
Ми не можемо жити таким чином, ми навіть не можемо подумати ні на секунду.
Nós não podemos viver dessa maneira, nem por um segundo.
А ось тепер, знаєте, все добре, можна не хвилюватися, я можу, так би мовити, зараз плавати на спині спокійно.
Podemos pensar, ah, agora está tudo bem, tranquilo, vou nadar de braçada. Não, minha amiga. Quando as coisas estão indo muito bem, você tem que redobrar a atenção, porque
Ні, мої друзі, ні. Коли все йде дуже добре, ви повинні подвоїти свою увагу, тому що кроки Господа Ісуса нелегкі,
as pisadas do Senhor Jesus não são fáceis, são espinhosas.
вони колючі.
No mundo tereis aflições.
У світі у вас будуть страждання, сказав Ісус. Він не сказав, що у світі у вас буде таке благословене життя легке, ні.
Ele não disse, no mundo tereis vida abundante. Não. Facilidade. No mundo tereis aflições.
Ні, у світі у вас будуть страждання. І ці страждання
E essas aflições vêm. E para vencê-las, somente
приходять, і щоб перемогти їх, тільки можливо, коли людина має Святого Духа.
a pessoa tem o Espírito Santo. Não foi o caso de Abraão.
Звичайно, це не був випадок Авраама.
Abraão não tinha recebido o batismo com o Espírito Santo, porque o batismo com o Espírito Santo, a plenitude do Espírito Santo, só veio depois que Jesus morreu, ressuscitou e ascendeu ao céu.
Авраам, він не мав хрещення Святим Духом, тому що хрещення Святим Духом, повнота Святого Духа, прийшла лише після того, як Ісус помер, воскрес і піднявся на небо.
Na constituição da igreja dele, aí sim é que veio o Espírito Santo no dia de Pentecostes.
На початку Його церкви, у основі її, саме тоді зійшов Святий Дух у день П'ятидесятниці.
Mas, mas Abraão, apesar de não ser cheio do Espírito Santo, ele tinha fé.
Але Авраам, незважаючи на те, що не був наповнений Святим Духом, він мав віру.
Ele já tinha fé do Espírito, o poder de Deus.
Він вже мав віру Духа, силу Божу.
Ele tinha condições de superar aquilo, falando com Deus.
Він зміг подолати це.
Ó, Deus me tirou da minha terra, tirou da, da minha abundância, da minha fartura, e agora me traz para uma terra que, tá, que mana fome.
І він розмовляв із Богом. Ось Господь, ти вивів мене з моєї землі, забрав мене з мого достатку, із того, що я мав, і тепер приводиш мене до землі, яка у голоді?
O que, que é?
А як це може бути так? Отже, насправді він так не розмовляв з Богом.
Então, ele não falou com ele não foi buscar em Deus o seu refúgio, na dependência dele.
Він не шукав цього притулку в Бозі, покладаючись на нього.
Não, ele mesmo, por uma inspiração satânica, desceu ao Egito, porque lá tinha.
Ні, він сам за сатанинським натхненням спустився до Єгипту, тому що там було багато чого.
A mesma coisa aconteceu com Sara.
Те саме сталося і з Сарою.
Ela viu que Agar era uma serva muito dedicada, bonita, dedicada, humilde.
Вона побачила, що Агар була дуже відданою служницею, дуже гарною, красивою, відданою, скромною.
Mas quando aquela serva veio e se tornou senhora, aí já era.
Але коли та слуга прийшла, щоби стати господинею, а тоді цього вже всього не було всього.
Foi um inferno
І це було пекло в житті Сари.
Sara. Então, amigo, amiga, nós temos que aproveitar essas lições.
Отже, мої друзі, ми повинні скористатися цими уроками.
Nós não precisamos vivenciá-las para aprender.
Нам не потрібно, знаєте, відчувати їх на собі, щоб навчитися.
Nós podemos aprendê-los com a palavra de Deus, porque Deus permitiu isso para que a gente aprendesse.
Ми можемо навчитися їм зі Слова Божого, тому що Бог дозволив цьому статися, щоб нам усьому цьому навчитися.
E Ele <clears throat> permitiu que Jó sofresse o que sofreu e vivesse o que viveu, para que nós também aprendêssemos, para que nós colocássemos as nossas barbas de molho.
І Він дозволив Йову страждати від того, що він страждав, ось і жити так, як він жив, щоб ми також навчилися, щоб ми могли, знаєте, дійсно, як то кажуть, намотати на вус це все.
E hoje nós temos o Espírito Santo, o batismo com o Espírito Santo.
І сьогодні в нас є Святий Дух, у нас є хрещення Святим Духом, печатка Святого Духа.
O selo, o batismo com o Espírito Santo, é o carimbo de Deus em nós, sabia? Sabe aquela carta carimbada?
Знаєте, це Божа печатка всередині нас. Знали? Ви знаєте, як ото лист із печаткою, знаєте, лист поштовий, який є із маркою, печаткою, який вже заштампований.
Sabe a carta carimbada? Ó, essa aqui já está carimbada. Não pode ser usada para outro objetivo. Tem que ir para outro endereço.
Ось, його вже не можна використовувати для інших цілей.
É assim que acontece quando a pessoa recebe o Espírito Santo.
І це те, що відбувається із людиною, коли вона отримує Святого Духа.
Quando ela tem o Espírito Santo, ela tem a direção certa.
У неї є Святий Дух, у неї є правильний напрямок.
Ela só não vai chegar no, no seu destino se ela decidir
Вона не досягне, так би мовити, місця призначення, якщо вирішить протистояти Святому Духу.
resistir ao Espírito Santo. Aí Deus não pode fazer nada.
Тоді так, Бог нічого не може зробити. Але якщо людина,
Mas se a pessoa se mantém fiel, leal, obediente à voz do Espírito Santo, e ele fala, no momento que você estiver passando por um momento difícil, ele fala, ele alerta.
вона залишається вірною, слухняною голосу Святого Духа, тому, що Він говорить, ось коли ви переживаєте важкі часи, Він говорить, Він попереджає.
É claro, se você tiver uma cobiça, um desejo forte em realizar a sua vontade, você não vai dar ouvidos à voz dele, e aí
Звісно, якщо у вас є певні примхи, сильне бажання виконати свою волю, ви не будете слухати його голос, і тоді ви програєте.
você vai perder.
І це те, що відбувається.
E é isso que tem acontecido. Então, todas as histórias que nós vemos na Bíblia, Davi era um homem segundo o coração de Deus.
Отже, усі історії, які ми читаємо в Біблії, Давид, він був людиною по серцю Бога.
Um homem segundo o coração de Deus.
Подивіться, людина, яка мала серце як у Бога.
Ainda assim, ele caiu e caiu feio, muito feio.
І навіть так він також падав і падав дуже, дуже сильно. Він падав дуже, так би мовити, негарно.
Mas sofreu. Sofreu e deixou uma herança maldita para os seus descendentes.
І він страждав. Страждав і залишив, так би мовити, також прокляту спадщину для своїх нащадків.
Então, amigo e meu caro amigo, ele deixou a bênção, mas deixou
Отже, мої дорогі друзі, він залишив благословіння, але він також і залишив прокляту, так би мовити, спадщину. І ви знаєте, що до цього ж дня Ізраїль до сих пір має проблему, саме із-за Давида, тому що Бог сказав йому, ось у твоєму домі не буде, так би мовити, бракувати меча, мечів.
Até hoje Israel tem problema por causa de Davi. Deus falou para ele, olha, não vai faltar espada na tua casa. Não vai faltar quem mate e quem morra.
І це, іншими словами, це означає про те, що буде завжди той, хто вбиває, і ті, хто вмирає від меча.
Graças a Deus. E também através de Davi veio o Nosso Senhor Jesus Cristo.
Слава Богу! Але також через Давида прийшов наш Господь Ісус Христос.
Ele sim é herói. Ele é o herói que garante a nossa vitória.
Алілуя! Він так, герой. Він герой,
Ele é o herói que nos dá o Espírito para que, assim como o guiou,
який гарантує нашу перемогу. Він герой, який дає нам свій дух, щоб так само, як він керував нами, щоб він хоче керувати і вами.
ele quer guiar você. E você tem direito a receber, mesmo não merecendo, mas só pelo fato de você crer na palavra de Deus, viver a palavra de Deus, obedecer a palavra de Deus, se esforçar em fazer aquilo que Deus quer que você faça, isso vai provar a si mesmo que você tem o direito, o privilégio <laughs> e o mérito de receber o Espírito Santo.
І ви маєте право отримати це, навіть якщо ви цього не заслуговуєте, але тільки тому, що ви вірите в Слово Боже, живете по Слову Божому, підкоряєтеся Слову Божому, прагнете робити те, що Бог хоче, щоб ви робили, це вже буде доводити того, що ви маєте право, привілей і, так би мовити, заслугу отримати Святого Духа.
Deus abençoe você.
Нехай Бог вас усіх благословить, і завтра ми більше зосередимося на цих деталях про цю ситуацію.
Amanhã estaremos focando mais nesses detalhes sobre essa situação. Aquilo que eu temia, disse é, Jó, porque aquilo que eu temia me salvou.
Те, чого я боявся, сказав Йов. Тому що того, чого я боявся, воно і сталося в мене.
Não tema, não fique preocupado com o amanhã.
Не бійтеся, не турбуйтеся про завтрашній день.
Mantenha-se com o pão nosso de cada dia.
Залишайтеся з нашим хлібом насущним на сьогодні, живіть сьогодні із впевненістю, що Бог з тобою.
Viva o dia de hoje, com certeza Deus é contigo, é comigo hoje, glória a Deus, e será comigo amanhã.
Ось це зі мною сьогодні, слава Богу. І завтра, завтра не існує, завтра інший день, але сьогодні він зі мною і буде прорив в ім'я Господа Ісуса Христа.
Amanhã não existe, amanhã é outro dia, mas hoje é eu vou arrebentar em nome do Senhor.
Алілуя! Бог хай благословить вас усіх, побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe e até amanhã em nome do Senhor. Amém.
Амінь.